Нарешті, нарешті я почала сортувати сміття. В якийсь момент в мене в голові з'явилася якась несостиковка, що от я за вторинне споживання, ходжу на барахолки, секонди, обожнюю це все, маю багато класних екологічних навичок, до того ж я веганка, і при цьому не сортую сміття.
Ця. К. Тя.
Можливо, я це якось відтягувала через те, що вважала, що це якось тяжко, але дослідив інформацію, певні нюанси, усвідомила, що це реально просто. У мене з'явилися певні інсайти, наприклад, те, що я тепер знаю, скільки і якого сміття, виду сміття я споживаю, створюю більше за все. Я тепер можу контролювати, скільки я купую цього сміття, і можу впливати на те, щоб купувати це менше. Коротше, блін, от реально це класна штука. Рекомендую, сортуйте сміття.